Кому цікаво, можу сказати, червоненький – це атом кисню, чорні – атоми карбону, білі – атоми гідрогену. Це є дві речовини, які однакові за своїм складом, але різні за просторовою будовою. Тобто вони є дзеркальним відображенням одна від іншої. Такі речовини називаються енантіомери. І що саме цікаво, дуже часто подібні речовини мають різні властивості хімічні. Даний стенд вам демонструє, яким чином речовини, що мають абсолютно ідентичний склад, відрізняються тільки просторовою будовою, можуть відрізнятися за своїми властивостями, причому в даному випадку не хімічними, а виключно фізичними, а якщо саме, то запахом. Два добровольці можуть спробувати. Ось запах однієї речовини і іншої. Потім спробуєте і визначите, чим саме вони відрізняються.
Олег Анатолійович, ми трошечки давайте так, попросимо всіх ширшим колом стати, тому що от десять чоловік бачать, а інші не бачать. Станьте ширшим колом, будь ласка, так, і тоді всі-всі побачать. Отже, не обов'язково так близенько стояти, да, Олег Анатолійович? Так, ширше, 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 ще, ще трошки, ще, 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 і тоді буде більше.
У них ще буде можливість просто.
Так.
Добровольці є?
Є, ось хлопчик.
Давай, пробуй.
Давай тільки о, з рюкзаком. Ну.
Хорошо, другий.
Чого? М'яти. Голосно.
Ну, думаю, на що похоже? Тмин. Ну, як то мені ближче похоже до кропу, <clears throat> але вони з запахом тмину досить схожі. Тобто, дійсно, це щось схоже на кріп або тмин, це ментол. Ну, або в найближчому розумінні для нас м'ята. А будова то однакова.